Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч пекельний край і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України-матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута й непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.